Новини.
Добрий день, шановні глядачі, з вами єдині новини. І ми, Вікторія і Валерія. До нас завітають працівники освіти. У них свято. Для вас означає школа?
Бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, без неї просто не треба.
Василина Василівна, а ви любите прогулювати уроки?
Я люблю собі час від часу робити такий вихідний. Признайтеся, всі таке роблять, а той, хто не робить, дурний. Вихідний!
Ви любите ходити на свою роботу?
Я приходжу, я йду до тебе знову, щоб тобі ще раз сказати, що у цілім світі ти найбільше свято.
Які фрази ви чуєте на контрольних?
Help! I need somebody. Help! Not just anybody. Help! You know I need someone. Help!
Чи дозволяєте перездавати вірші?
Люби, люби, двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, двічі в одну річку не війдеш, не руйнуй, що є, наша пам'ять збереже, вибач, зрозумій.
Ірина Анатолівна, як ви заспокоїте своїх учнів?
Що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре.
Що ви робите, коли вас не вистачає зарплати?
О, мені повезло, я знайшов 100 гривнів в траві тільки що. О, і то ще не все. Біля тих 100 гривнів ще 100 євро було. О, а ви знаєте що? З того часу в мене як по маслу.
Пішло.
Галина Михайлівна, а куди ви хотіли влітку поїхати?
Я піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кічери і в діброви.
Оксана Олексіївна, які у вас домашні улюбленці?
В спальні під ліжком жив собі павук, чорний горошок мав аж вісім рук, майже ніколи взагалі не спав, справжній мисливець завжди полював.
Як ви добираєтесь до роботи?
Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, помахай мені.
Яким настроєм ви обираєте в класах?
Я самостійна і сильна, о, такою бути повинна, але бувають години, коли сама як дитина. Дівчинка в мені танцює цілий вечір, дівчинка в мені танцює цілий вечір.
Які прохання ви чуєте частіше від вчителів?
Money, money, money must be funny in the rich man's world.
У нас дзвінок передової. Віталій Вікторович, як ви сьогодні робите зарядку?
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Чудовий день! До нових зустрічей!
Новини.